Вітання усім! Сьогодні у нас тридцяте липня. Як говорив раніше, відправляємо дві машини в Україну. На першій машині завантажений Claas dominator сто восьмий S L Maxi. Раніше було відеоогляд на нього. Можете подивитися, хто ще не бачив. В суперстані комбайн. дві тисячі шістсот напрацювання з візком оригінальним. Жатка виглядає знизу. На грубому шнеку вже жатка. Привід Шумахер. Такий красень. Вже завантажили. Водії готують документи і за декілька хвилин будуть вирушати. І вже завтра в обід. Можливо, кінець дня комбайн буде вже в нас на площадці. Якщо, звичайно, дорогою ніхто його не забере, бо були вже такі випадки, коли комбайн загружали, розмитнювався і дорогою одразу клієнти виїжджали, оглядали, і комбайн їхав одразу до клієнтів. Так виглядає з другої сторони. Це перша машина, і на другій машині завантажено два малих. Також ще буде в нас шістдесят восьмий домінатор згодом. Приїде з Джондіром дев'ятсот сороковим. І на другій машині завантажений клас Consul два сімдесят жаткою з Перкінсом двигуном. І клас Компакт тридцять, теж Перкінс двигун, два сорок жатка. У дуже гарних станах комбайни. Що один, що другий привезений з Німеччини. Всі в оригіналі, без підкрасів. Також є відеогляд на дані комбайни. Кого цікавить, телефонуйте. Можемо везти одразу до клієнтів, до вас в господарство. Розвантажимо. Дамо повний пакет документів для реєстрації. Ось такі комбайни. Дякую за увагу. Побачимось. Комбайни завантажені і відправляються. Водіям щасливо, щоб без пригод доїхали, вдало розвантажились і чекаємо наступний раз.
І другий автомобіль вирушає. Як вам такий сигнал?